Я вас вітаю, ви дивитесь інтерв'ю дня на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Новорічні дива завжди викликають асоціацію казки як у дітей, так і у дорослих. А хто зможе змусити повірити людей у справжнє диво? Звичайно, святкові герої, такі як, наприклад, Санта-Клаус і Місіс Клаус. І ми сьогодні запросили їх до нашої студії. Знайомтеся, аніматори Поліна Гордієва та Юрій Сорока. Я вас вітаю.
Всім привіт!
Всім привіт, привіт.
Сьогодні у нас такі по-справжньому святкові герої Санта-Клаус, Місіс Клаус. І, звичайно, ви дуже багато працюєте. Перед святами у вас, мабуть, повний такий аврал. Розкажіть, будь ласка, як готуєтесь до ось таких новорічних і різдвяних свят?
Ну, до новорічних свят ми починаємо готуватись заздалегідь. Напевно, поки всі ще думають, чи ховати літній одяг, ми вже починаємо потроху підготовлювати наші новорічні костюми, щоб привести їх до ладу і в новорічний сезон виглядати на всі 100%. А також, звичайно, ми слідкуємо за тенденціями, за модою, що з'явилось новенького, цікавого за цей час, поки ще було літо, весна. Дивимося, що з цього ми можемо додати саме в наші новорічні сценарії, в свята, щоб була якась різноманітність і щоб діткам було цікаво кожного року дивитись щось новеньке, щось цікаве та яскраве.
Тобто, можна так сказати, ви готуєте сани ще влітку.
Так, в прямому смислі цього слова, так.
<laughs> З літа починаєте так ви готуватися. Так, щодо програми. Ви організовуєте свята для діток різного віку, це можуть бути маленькі, там 5 років або 3 навіть, або
Так.
Так, так.
Так.
старші. Розкажіть, будь ласка, от наскільки відрізняються ігри та конкурси для дітей різного віку?
О, так. Ну, спочатку ми телефонуємо батькам та дізнаємось про вік маленьких дітей. Тобто,
Як саме організувати свято, щоб у вас було розуміння
так.
Так, так.
Так, і саме вже під ці дані ми коригуємо і реквізит та святкові програми.
якесь, правильно?
Тобто, ну, але на кожному святі є, наприклад, дії, які повинні бути завжди. Ті ж самі танці або привітання, або, звичайно, подарунки.
Угу.
Так, так, так.
Це можна сказати, найочікуваніший момент на кожному святі, тобто подарунки.
Угу.
І ось.
Ага, тобто відрізняється, можна так сказати, програма, але не на всі 100%.
Ну, відрізняється так, оскільки більш-меншим цікаве інше.
Щось спільне. Угу.
Ті, які вже дорослі діти, вони хочуть, щоб ми були з ними на рівні, щоб їм було активніше, веселіше.
Так.
Угу.
Тому реквізит у нас відрізняється за віком. Це дійсно правда, щоб всім було цікаво та комфортно.
Угу. Щодо програми, про зміни в програмі, скажімо
Мгм.
Угу.
так, вона міняється у вас щороку, ось новорічна саме, для Санта-Клауса, для Місіс Клаус, чи повторюється?
Так, ми намагаємось щороку робити щось новеньке, щось цікавеньке, адже зазвичай на Новий рік ми працюємо вже в наших постійних клієнтів, які навіть нам більше, ніж вже просто клієнти, це як родина, так.
Так. Вже як сім'я.
І вони питають, у нас телефонують, а що цікавого новенького буде в цьому році? Тому, так, як ми казали раніше, ми дивимося, що з'явилось нового, які тенденції, щоб урізноманітнити та зробити більш цікавою програми, які вже були.
Угу. Тобто новеньке все одно додається
Так, намагаємось,
Так, ми
кожного року, так?
так.
намагаємось кожного року зробити щось новеньке.
Угу. Угу. Так, тепер щодо подарунків. Про це зазвичай піклуються батьки заздалегідь. Чи як у вас це виходить? Адже діти, головне, чого чекають діти на
<laughs>
Так, це
свята, це не
Так, це
подарунки, так.
просто
подарунки.
Так.
вітання від Санта-Клауса та місіс Клауса, це і подарунки. От як у вас це відбувається?
Ну, основна мета — це дійсно батьки про це піклуються, та вже на початку свята ми їх забираємо та кладемо у наш святковий мішечок. Або іноді бувають ситуації, коли ми це робимо саме під час свята.
Угу.
І вже потім наприкінці настає той самий неймовірний довгожданий час, коли ми їх дістаємо і радуємо більш за всіх, за все.
Так, тобто для дітей це як невеличка таємниця, а звідки в Санти в мішку з'явилось те, що він так
Угу.
Магія.
чекав, так хотів.
<laughs>
Так, ми залишимо це невеличким секретиком. Для дітей це дійсно якась магія та таємниця виходить.
Тобто дітлахи, мабуть, не розуміють, як саме Санта дійсно
Так.
Вгадав, вгадав
дізнався.
Так, нам іноді передають листи, ми можемо разом з подарунком дістати лист
і приніс, і прийшов.
Угу.
дитини, то це взагалі просто вау, я ж клав.
Спочатку читаємо, а потім так, це ж воно і є.
Так, він клав на підвіконня, а тут воно в Санти.
Угу.
Це вже прям супер, так.
Магія.
Ну, мабуть, в цьому і заключається магія Нового року, Різдва,
Так.
Так, так.
коли дітки чекають на Санта-Клауса, на подарунки. Я думаю, що діти у такі моменти розуміють, що Санта-Клаус дійсно справжній, він дійсно існує, що це не тато перевдягнувся в костюм <laughs> Санта-Клауса.
Так. <laughs> Так. Особливо, коли тато поруч стоїть, точно
Так.
Так.
не тато.
Так, дивіться, от Санта-Клаус і місіс Клаус, звичайно, є одним із найулюбленіших героїв для дітей, особливо під Новий рік.
Угу.
А які ще у вас є герої, такі цікаві, які користуються попитом?
Ой, в нас дуже багато героїв, але саме в новорічний період попитом користуються зимові персонажі.
Так.
Дійсно, найпопулярнішими є Санта та Місіс Клаус.
Але також не стоїть забувати про Грінча та ельфів святкових, які
Угу.
Так, в нас є помічники Санти, це наші ельфи Мася та Беня.
наші допомічники. Так.
Вони якраз для більш дорослого віку ідеально підходять. Спритні, яскраві, шустрі, взагалі супер. Неймовірний Грінч. Його, ну, коли якщо хоч раз побачиш, вже наступного року, а де наш Грінч?
Здивуєшся і так. <laughs>
Батьки також в шоці від нашого Грінча. Ну і, звичайно, ще не варто забувати, в нас є такі персонажі з «Крижаного серця», я думаю, всі дивились мультфільм.
Так.
Анна, Ельза і, звичайно, сніговичок Олаф, також яскравий, спритний. Тобто ось такі саме герої користуються найбільшим попитом і на новорічні свята, і на навіть дні народження в цей сезон.
Угу. Тобто, якщо у дітей день народження там в грудні або в січні, то можуть
Так.
Так,
замовляти навіть ось таких ельфів,
Так, да.
легко.
святкових героїв, так?
Да.
А дітки не бояться Грінча?
Ні. У нас Грінч взагалі по мультфільму, він же ж краде гарний настрій, подарунки, але наш Грінч, він як тільки заходить, він починає обійматись, танцювати.
Так.
Діти дуже добре йдуть на нього на контакт, тому ніяких проблем в нас з цим не буває.
Ну, він все одно в кінці навіть фільму став добрим, наскільки
Так.
Та, а в нас він
я
А у нас
від початку
пам'ятаю.
одразу, так.
він добрий приходить.
Одразу, так? Так, скажіть, будь ласка, от наскільки заздалегідь люди починають бронювати місіс Клаус, Санта Клауса, ельфів, Грінча, ось цих казкових героїв?
Так, ну, частіше за все це відбувається вже наприкінці січня, тому що
Не січня, мабуть, жовтня,
Жовтня.
жовтня, да, так, жовтня, так.
а
Тому що всі розуміють, що і всі з нетерплячкою ждуть, коли до них прийдуть святкові герої, і розуміють, що дітей багато, <laughs> родин багато, і потрібно встигнути замовити тих самих святкових казкових героїв, щоб вони прийшли та непремінно привітали саме ваших діточок.
порадували їх.
Так.
Так.
У нас виходить так, що ось дійсно, як казав наш Санта-Клаус, наприкінці жовтня починаються вже перші якісь бронювання дат, листопад і вже початок зими – це дійсно саме такий період, коли дуже багато телефонують, щоб записатись. І як на передноворічні дати, так і саме на 31 число, тому що є години, дні, які найбільш потребують, уваги, і якщо хочеться забронювати саме той час та ту дату, яка комфортна, потрібно це робити трішки заздалегідь, так, тому що потім можна вже, да, не встигнути саме так, як хочеться.
Так. Ну, щоб встигнути. Так.
А якщо в грудні, наприклад, на початку грудня зателефонувати, є ще шанс?
На початку грудня так, ще є.
Шанс. <laughs>
Буває навіть інколи таке, що знаходимо час і виїжджаємо, якщо прям телефонують, через 2 дні потрібно. Щось думаємо, якось трішечки зсуваємо і встигаємо. Але краще трішки заздалегідь, дійсно, щоб все було комфортно.
Придумаєте. Угу. Ну, щоб точно бути спокійним, що
Так.
Так.
вже Санта-Клаус, місіс Клаус або ельфи будуть на святі.
Точно будуть. Так.
Так, от щодо ваших костюмів, от розкажіть, будь ласка, чи не викликають вони якийсь дискомфорт під час проведення свята, адже вони достатньо такі масивні, а ігри у вас активні, наскільки я знаю.
Угу. Так.
Ну, оскільки ми намагаємось зробити так, щоб наші костюми були ідентичними до персонажів, якими ми працюємо, ми підбираємо тканини, все, щоб було, ну, от майже один в один. І може бути легкий дискомфорт, хоча для когось це може бути і комфортом, що змерзнути в них точно не вийде,
Так.
Угу.
оскільки зимові костюми, вони прямо зимові, в прямому сенсі цього слова. І ще деколи наш Санта може жалітись на свою бороду, <laughs> казати, що в ній...
Ну так. Буває. <laughs> Ну це рідко.
Та, але це буває рідко, тому що всі прекрасно розуміють, що Санта має бути з довгим волоссям, як і місіс Санта, з бородою. Тому вже починаємо готуватись, все, в принципі, дуже зручно та комфортно, без якихось Да.
Проблем.
Особливо порівнюючи з літком.
<laughs>
Влітку значно спекліше, чим.
Ну, звичайно, інші костюми також, вони ж все ж таки достатньо
Так, так.
Так, об'ємні дуже великі, так.
такі. Угу. А дітлахи не смикають за бороду?
<laughs> Ну, рідко, але буває.
Хочеться
<laughs>
Перевіряють, так?
деколи, так, чи що ж?
<laughs> Чи справжня борода?
Так.
Так, чи самостійно ви займаєтесь пошивом костюмів, чи десь замовляєте? Як у вас це виходить?
Ну, наша праця полягає в тому, що ми як приносимо, даруємо різдвяний настрій, святкову атмосферу, а пошивом же костюмів та таким більш ретельним підбором займаються наші неймовірні майстри, які є по всій країні, і в Одесі, і в Дніпрі, і в Кривому Рогі, і навіть в Києві.
Угу.
І цю як справу ми довірили їм, а на себе взяли вже такий більш підготовчий як пункт.
Угу.
Так, ну от ми знаємо, що ці майстрині впораються на всі 100%, тобто ми узгоджуємо якісь деталі, як воно буде виглядати, але саме пошивом, розробкою займаються вже професіонали в цій справі, а ми вже потім в цих костюмах даруємо діткам радість, подарунки, веселощі і гарний настрій.
Так.
Угу. Так, а от як часто оновлюєте образи? Тобто там, наприклад, нові костюми для Санти і місіс Клаус, або для тих же ельфів, чи фіксиків, чи ще якихось героїв?
Мгм. А ми намагаємось оновлювати наші костюми, так само як і реквізит, кожного року. Але ми оновлюємо, розширюючись, адже кожного разу додається щось новеньке, щось цікавеньке, але старе ж нікуди не дівається, а особливо, що стосується новорічних костюмів, адже вони працюють всього 2-3 тижні на рік, так.
Ну, так, до місяця.
І тому ми можемо просто привести їх до ладу, гарно причесати, і все буде на всі 100%, як і новенькі костюми. Тому асортимент з кожним роком стає все більше і більше, і вибір так само великий, тобто можна замовити і цього, і цього, і всі будуть виглядати на відмінно, так.
Неймовірно. Так.
Тобто нові герої щороку з'являються,
Так.
Так, з'являються так, постійно.
так? Угу. Так, а тепер наостанок розкажіть нашим телеглядачам, будь ласка, от як святкуєте Новий рік саме ви? Можливо, є якась особливість у вас?
О. <laughs>
Давайте по черзі, хто перший почне.
Місіс Санта.
Ми святкуємо Новий рік, звичайно, на роботі з нашими улюбленими клієнтами, адже 31 число – це найочікуваніший день для кожної дитини. І, звичайно, ми з самого ранку вже починаємо їздити, вітати діточок з святами, які вже так в нас будуть.
Угу. Так.
В минулі роки ми могли працювати до 3-ї, до 4-ї ранку, могли в 12-ту. От саме коли наступає цей момент Нового року з'явитись на порозі, або там за 5 хвилиночок і саме Новий рік зустрічати з нашими родинами, яких вже ми дуже добре знаємо. А в цьому році в нас часу трішечки менше, але все одно до останніх годинок, коли ще можна, ми їздимо, ми вітаємо, і це для нас Створює і не тільки для них свято, але й для нас, тому що так, ось це відчуття, що ти в новорічному костюмі, що ти даруєш якісь посмішки, свято для дітей, це і є наше святкування Нового року.
І для нас також, так. Навіть можна сказати, що ми як під час цих свят отримуємо такий заряд на майбутній рік від цих дітей.
Так, це дійсно,
Так.
Угу.
тому що саме, в принципі, коли бачиш сяючі очі дітей, ти розумієш, навіщо ти це робиш, навіщо ти працюєш, але саме в Новий рік в мене було на святах, що діти плакали, коли ми доставали ті подарунки, якщо вони хотіли, що вони з нами обіймались, і мами вже кажуть, що та вже час, Санта, там вже олені чекають, а діти,
Позитивний. Да, вже йти.
Не
За
ні, будь
відпускають.
бороду і не відпускають.
ласка, будь ласка, і ти так дійсно розумієш, навіщо ти це робиш, в тебе появляється якийсь дійсно от заряд на наступний рік, і ти працюєш, і прям, ну, от
Сповненої енергії.
Ну так, з
насолоджуєшся так
Угу.
задоволенням, так.
цим.
Угу. Що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Вам бажаю вдалого нового року, щоб все пройшло ідеально і, звичайно, якомога більше дійсно вдячних, енергійних і щасливих діточок і їхніх посмішок.
Так, і вам ми дуже дякуємо, що ви нас запросили, і ми змогли трішки поділитись, так би мовити, за куліссям нашої роботи.
Так, дякую за запрошення.
Так, дуже чудове інтерв'ю. Дякую вам ще раз. Я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У нас у гостях були Санта Клаус і місіс Клаус, аніматори Юрій Сорока та Поліна Гордієва. Ми поговорили про організацію новорічних свят для дітей. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.